Ось як я використовую Zoho у своєму бізнесі. Основна річ, яка є, це вкладка ліди. Тобто це база даних, в якій ми можемо побачити абсолютно всіх лідів і їх відсортувати. Це основне. По компаніям, по лідгену, по якійсь даті, по періодам, по чому хочете. Навіть місто, країна, емейл, веб-сайт і ще багато-багато різного. І ліди, які приходять звідси, тобто коли лід вже доходить до етапу SQL, він трансформується в deals. Це друга важлива складова. А в ділах ми бачимо вже ось такий канбан, по якому ми йдемо, йдемо, йдемо далі, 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 до моменту, доки він не буде вже закритим, тобто вже не буде deal win. І кожен з тих моментів ми можемо конфігурувати і додавати наші таски для того, щоб бути з лідом в контексті, щоб йому нагадувати, вітати з днем народження і так далі. Тобто ці всі речі, вони зв'язані в одній екосистемі.